В народних піснях і легендах Ірландію часто називають найпрекраснішою із жінок. Таке порівняння з'явилося не тільки через красу ірландських краєвидів, а також через постійні спроби іноземців завоювати цей острів. Протягом тисячі років ірландцям доводилось воювати за незалежність, захищаючи острів від багатьох завойовників. Такою була історія Ірландії ще за часів кельтських королівств, і триватиме це навіть задовго після завоювання Ірландії англійцями. Кельти, що заселили Ірландію, частково відділилися від решти, сформувавши гельську або гойдельську культуру. Був серед гелів поширений власний протоалфавіт, відомий під назвою Огам. Втім, за невеликими відмінностями, ґели жили як решта кельтів на Британських островах, у племенах, що очолювали вожді та друїди. На відміну від Британії, Ірландія не зазнала вторгнення римських солдатів, хоч є відомості, що римський намісник в Британії Агрікола планував завоювати цей острів. Але через труднощі у завоюванні Великої Британії до Ірландії римські легіонери не дійшли. Попри це, між римлянами та ірландцями були контакти. Вони торгували, про це говорять археологічні знахідки, як, наприклад, залишки римського поселення на берегах річки Нор, що нагадувало торгову факторію. Римляни називали жителів Ірландії словом «скоти». Це слово не походить з латини і, скоріш за все, має кельтське походження, а його значення достеменно невідоме. Є декілька версій, що воно означає натовп, відокремлені або відбірні, але жодна з цих версій не має абсолютної підтримки серед істориків. У п'ятому столітті римські місіонери з Британії принесли в Ірландію християнство. Тут воно стало тісно пов'язаним з іменем святого Патріка. За легендою, саме він приніс в Ірландію християнство. Легенди кажуть, що саме святий Патрік поширив серед ірландців латинський алфавіт, заснував перші монастирі та школи, а також вигнав усіх змій з острова. Патрік вважається святим покровителем Ірландії, а День святого Патріка є національним святом. При цьому християнство в Ірландії увібрало у себе місцеві язичницькі традиції. Деякі кельтські боги навіть ввійшли у канон святих. Коли римляни покинули Велику Британію у тому ж п'ятому столітті, з півдня острів почали заселяти англосакси, а тим часом скоти в Ірландії почали переселятись на північ. Наймогутніше їхнє королівство Дал Ріада з легкістю захопило британське узбережжя. Скоти, просуваючись островом, зіткнулися у боях з місцевими піктами, та з часом племена почали змішуватись, і так утворився новий народ – шотландці. Таким чином Шотландія отримала свою назву, а от походження назви Ірландія до кінця невідоме.
В Ірландії склалась особлива політична система. Земля, якою володіло окреме плем'я, становила адміністративну одиницю – туат. Керували племенами вожді чи рі, королі. Королі могли поширювати владу на декілька туатів, і тоді вони ставали королями племен. Наймогутніші королі поширювали владу на цілі провінції і носили титул короля над королями. Такі королі могли поборотись за найвищий в Ірландії титул Верховного короля. Цей титул був скоріше символічним і не давав реальної влади над всім островом, втім, за нього постійно боролися. Така система з багатьма королями, які мали право постійно боротися за владу, призвела до політичної роздробленості на острові. На її піку в Ірландії було більше ста п'ятдесяти королівств. Окрім королів, були й незалежні ватаги воїнів, відомі під назвою Фенії. У легендах вони прославились як захистом простих ірландців від свавілля можновладців, так і всієї Ірландії від іноземних завойовників. Про походження титулу Верховного короля Ірландії більше відомо із легенд. Згідно них, перші верховні королі правили у столиці давньої Ірландії Тарі, що названа так на честь одноіменного пагорба. З часом титул Верховного короля почав переходити й до інших ірландських королів, а королі Тари залишились в легендах Ірландії. Археологічні розкопки показують, що Тара і справді була важливим місцем в давній Ірландії. Наймовірніше за все, тут знаходилось важливе язичницьке капище, а пагорб був священним місцем для ірландців, але втратив свою роль з приходом християнства на острів і, зокрема, через прокляття Тари святого Патріка, яке спричинило занепад місця. Саме в цю добу на основі володінь королів над королями сформувались чотири основні провінції Ірландії. Ольстер на півночі, чия назва походить від королівства Улад, Конахт на заході, названий так на честь напівлегендарного короля Кона Кетхехеха, Манстер на півдні також отримав назву на честь іншого напівлегендарного короля Еохумуму, а також землі Ленстера на сході, що отримали свою назву на честь місцевого племені. У центрі лежало королівство Міде. Період існування цих п'яти королівств пізніше істориками буде названий Пентархією. Однак насправді в Ірландії в ті роки королівств було набагато більше. Вони усі постійно між собою воювали, розпадались чи захоплювали одне одного. Не було чітких кордонів, а могутність королівств залежала виключно від здібностей їхніх королів. Через це, впродовж своєї історії, ірландці не могли об'єднатися проти спільних ворогів чи завойовників. Ті союзи, що укладали, тривали недовго. Доволі швидко численні королі Ірландії згадували старі конфлікти і починали воювати один з одним, а дехто взагалі міг перейти на сторону завойовника. Така ситуація буде супроводжувати Ірландію протягом усіх середніх віків.
У ранньому середньовіччі від завойовників Ірландію захищало те, що європейські королівства просто не мали флоту, аби сюди доплисти. Однак невдовзі в морях Європи з'явилися вікінги, що кидали виклик наймогутнішим королям. Плавали вікінги і до Ірландії. Уже в сімсот дев'яносто п'ятому році вони пограбували монастир на острові Ламбай. В наступні роки вони пограбували Ольстер та Конахт, а до вісімсот двадцятого року вікінги вже розграбували практично все узбережжя Ірландії. Ірландці прозвали вікінгів словом «гал», що означає «чужинець». У вісімсот тридцять сьомому році до Ірландії прибула велика ватага вікінгів, очолена конунгом Тургейсом. Історикам невідомо, ким саме був цей конунг, та й у скандинавських сагах відсутній такий правитель. Але ірландські хроніки доволі детально описують його похід. Він вторгнувся в Ольстер і захопив місто Арма, центр християнства в Ірландії. Вікінги пограбували собор, а полонених ірландців принесли в жертву Одіну на руїнах собору. Після цього Тургейс не покинув острів, а поплив на південь і зі своїми військами осів у гирлі річки Ліфі. Тут вікінги збудували своє поселення, що назвали Дублін, ірландською «Чорний ставок». З Дубліна Тургейс почав робити набіги вглиб острова, користуючись річками, по яких могли плавати дракари вікінгів. Під час одного з таких набігів він зустрівся із королем Міде Майлом Сехнайлом Першим. За легендою, ірландський король поцікавився у конунга вікінгів, що потрібно робити із птахами, які докучають жити. На це Тургейс порадив королю знищити їхні гнізда. Майл Сехнайл дослухався цієї поради, й ірландці вночі напали на табір вікінгів та перебили їх, а конунга Тургейса стратили у полоні. Після цього Майл Сехнайл зосередився на вигнанні вікінгів з острова, розбиваючи їхні армії. Він навіть отримав титул Верховного короля Ірландії, ставши першим королем, чиє існування підтверджене в хроніках. Але тут знову зіграла свою роль політична роздробленість Ірландії. Майлу Сехнайлу доводилось воювати не тільки проти вікінгів, а й проти інших ірландських королів, через що ірландці не змогли об'єднатись перед новою групою скандинавських завойовників. У вісімсот п'ятдесят третьому році Дублін захопив конунг Олаф Білий, або за ірландськими хроніками конунг Амлайп. Він став також першим королем Дубліна. Олаф почав здійснювати набіги як вглиб Ірландії, так і на Велику Британію. Найбільший його рейд відбувся у вісімсот сімдесятому році, коли він розграбував Валійське королівство Стратклайду. По смерті Олафа влада перейшла до його соратника конунга Імара, якого сучасні історики ототожнюють із напівлегендарним вікінгом Іваром Безкосним.
Він правив недовго і загинув у дрібній сутичці з ірландцями. Нащадки Імера успадкували престол Дубліна і почали асимілюватися в ірландських традиціях. Попри те, що королівство Дублін було невеликим, воно мало могутній флот, що дозволяв втручатись в будь-які інші королівства на острові. Власне, місто розвивалось за рахунок торгівлі і стало головним портом в Ірландії. Вікінги цього королівства брали активну участь в ірландській політиці, здійснювали набіги на Шотландію та Англію. А династія Уї-Імер, нащадків Імера, осіла також в королівстві Йорвік, допоки його не завоювали англійці. Звісно, що не всім ірландцям подобалась присутність вікінгів на острові. Першим спробував вигнати вікінгів король Ленстера Кербел Мак Муйрекайн. Він об'єднав ірландців і в дев'ятсот другому році захопив Дублін. Але щойно вікінги покинули острів, ірландські королі пересварились і знову почали воювати між собою. Коли через п'ятнадцять років вікінги повернули собі Дублін, ірландці знов намагалися їх зупинити, але зазнали катастрофічної поразки у битві при Кенфуайте. Вікінги не лише повернули Дублін, а й захопили низку нових міст в Ірландії. Більших успіхів досягнув Бріан Боройме з дрібного королівства Томонд. Бріан мав талант полководця і хист до політики. Оскільки ще в молодості його батька вбили вікінги, він поклявся вигнати чужоземців з Ірландії. Користуючись дипломатією, а подекуди і грубою силою, Бріан об'єднав під своєю владою Манстер, а потім напав на вікінгів, що поселились на заході Ірландії. Їх він розбив у битві при Сулкойті, а також захопив і місто Лімерік. Після цього новий король Манстера почав поширювати свою владу на решту острова. Через це проти нього об'єднались вікінги та низка ірландських королів. Вони спробували зупинити Бріана, але в дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зазнали поразки у битві при Гленмамі. Завдяки цій перемозі Бріан Боройме розширив свої володіння, а ірландці розграбували і спалили Дублін. Остаточно свою владу на острові Бріан Боройме закріпив у тисяча другому році, коли йому підкорився могутній клан Уїнейлів, і Бріан отримав титул Верховного короля Ірландії. У тисяча чотирнадцятому році вікінги Дубліна, заручившись допомогою своїх ірландських союзників, а також найманцями із королівства островів, ще раз спробували повоювати із Бріаном Боройме. Армії зустрілись при Клонтарфі. Згідно хронік, битва тривала цілий день і в ній загинула понад сотня королів та вождів. Загалом загинуло понад десять тисяч воїнів. Тільки вночі вікінги, не витримавши натиску ірландців, почали тікати з поля бою.
Бріан Боройме отримав третю велику перемогу над вікінгами, але сам загинув у битві. Попри те, що Бріану не вдалося остаточно вигнати вікінгів з Ірландії, його перемоги підірвали могутність їхнього королівства Дублін. Вікінги втратили вплив на острові і почали швидко асимілюватися. Найбільше скандинави в Ірландії прославилися як воїни-найманці галогласи. Ослаблене королівство Дублін недовго лишалось під владою вікінгів. Останній скандинав, що правив Дубліном, Гофрайт Олафсон, зумів тут протриматись тільки три роки, перш ніж Дублін остаточно захопили ірландці, де з перервами почала правити ірландська династія Уї Кенселах. Найвідоміший представник цієї династії Діармайт Макмурхада відомий тим, що спричинив перше вторгнення англійців. Як правитель Ленстера з шістнадцяти років, він активно воював за титул Верховного короля. Діармайта двічі виганяли з Ірландії. Вперше це сталося у тисяча сто тридцять другому році після того, як він розграбував аббатство Кілдер. Але через суперечки між кланами в Ленстері Діармайт зумів повернути собі корону того ж року. Довгих дванадцять років Діармайт правив спокійно, аж поки в тисяча сто п'ятдесят другому році не викрав дружину іншого ірландського короля Тігернаха Моруа Руерка. Між ними розв'язалась війна, в яку невдовзі втягнулись практично всі ірландські королі. У тисяча сто шістдесят шостому році Діармайта вдруге вигнали з Ірландії. Тоді він попрямував до Англії, де попросив допомоги в короля Генріха Другого. Незадовго до того Генріх Другий отримав від папи Римського право на завоювання Ірландії. Для Генріха це було розширення власних володінь, а для папи встановлення більшого впливу над церквою в Ірландії. Проте через постійні війни у Франції Генріху Другому було не до Ірландії, і вторгнення на острів він постійно відкладав. Коли ж до нього звернувся Діармайт Макмурхада, чи для англійців Дермот Макмуроу, сам Генріх Другий був зайнятий черговою війною у Франції і не міг особисто очолити англійські війська. Але він дозволив Діармайту вербувати англійських воїнів для вторгнення в Ірландію. Так, Діармайт навербував лицарів із валійської марки, яким в Англії через постійні війни з валійцями не вистачало земель. Перший загін англійців, очолений лордом Робертом Фіцстівеном, висадився в Ірландії в тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Роберт мав лише чотириста воїнів, але його головною перевагою була сотня кінних лицарів та їхніх зброєносців. Окрім цього, король Діармайт привів з собою п'ятсот ірландських воїнів. Вони рушили на північ, розбиваючи один за одним війська ірландських королів. Попри те, що ірландці хоробро билися, їхні війська були пішими і легко озброєними, а тому не могли протистояти англійським лицарям.
За рік Діармайд за допомогою англійців повернув собі Ленстер. Проти нього знову об'єднались практично всі ірландські королі. Але не в змозі протистояти англійцям, вони змушені були піти на переговори. У Фернсі уклали договір, згідно якого Діармайта визнавали королем Ленстера, а в обмін на це він мав спровадити англійців з Ірландії. Однак, поки про це домовлялись, на острів почали прибувати нові англійські війська. Влітку до Ірландії прибула ще тисяча англійських воїнів, очолених графом Річардом Деклером, більш відомим за прізвиськом Стронгбоу. Діармайд побачив у цьому можливість нарешті стати верховним королем Ірландії. Він швидко забув про договір, укладений у Фернсі, і уклав союз із Річардом Деклером, закріпивши його шлюбом своєї доньки зі Стронгбоу. Після цього англійці рушили на Дублін і захопили місто. Наступного року старий Діармайд Макмурхада помер, але Стронгбоу не планував покидати Ірландію. Тоді ірландці якраз перейшли в наступ. Ірландці Манстера взяли в облогу Вексфорд, де розбили англійців та полонили Роберта Фіцстівена. Водночас Дублін взяли в облогу об'єднані війська ірландських королів. Тривало це два місяці, після чого Стронгбоу розбив ірландців під стінами Дубліна. Далі англійці відправились на південь і повернули контроль над Вексфордом, а Стронгбоу оголосив претензії на корону Ленстера. За успішним завоюванням Ірландії уважно спостерігав Генріх Другий. Він розумів, що Стронгбоу може стати королем всієї Ірландії і через це буде загрожувати англійській династії Плантагенетів. Тому наприкінці тисяча сто сімдесят першого року Генріх Другий прибув до Ірландії особисто, привівши з собою військо в чотири тисячі воїнів. Це військо мало протистояти не стільки ірландським правителям, скільки Стронгбоу, який міг почати війну зі своїм королем. Однак тут Генріх переоцінив свого графа. Той практично відразу присягнув на вірність і в обмін на це отримав у володіння Ленстер. Окрім нього, Генріху також присягнули і більшість ірландських королів. Вони зберегли за собою землі і владу, хоч тепер були васалами англійського короля. Призначивши намісника, Генріх повернувся до Аквітанії, а в Ірландії продовжились сутички через політичну роздробленість. Тепер до нескінченної боротьби ірландських королів доєдналися англійські лорди. Так, в тисяча сто сімдесят четвертому році Стронгбоу вторгнувся в Манстер, але зазнав поразки у битві при Турлі. Генріх Другий робив кілька спроб укріпити владу. У тисяча сто сімдесят п'ятому році він уклав договір з верховним королем Ірландії Руайдрі Ваконхобайром, згідно якого Ірландію ділили на англійську частину, землі англійських лордів, та ірландську, землі ірландських королів, які належали Руайдрі.
А сам верховний король замість васальної присяги мав просто платити данину англійцям. Проте і цей договір ніхто не збирався виконувати. Тому після низки сутичок у тисяча сто сімдесят сьомому році Генріх зробив іншу спробу укріпити владу, проголосивши свого наймолодшого сина Джона королем Ірландії. Щоправда, новий король вперше відвідав острів тільки в тисяча сто вісімдесят п'ятому році, і ця поїздка була невдалою. Джон посварився з ірландськими королями, вони підняли повстання, і Джону довелось тікати. Тільки в тисяча двісті десятому році Джон повернувся сюди із військами і відновив владу англійців над островом. Протягом тринадцятого століття англійці збільшували свій вплив в Ірландії, поступово захоплюючи нові землі. Звісно, ірландці намагалися протистояти їм, але до тисяча трьохсотого року більшість земель острова, переважно родючі рівнини, були в руках англійських лордів, поки ірландські королі володіли землями переважно на околицях острова, на болотистих або гірських землях. Саме в ці роки наймогутнішим ірландським кланом став клан Онейлів, який довше за всіх протистояв англійському пануванню. Нове протистояння ірландців з англійцями почалось через Шотландію. В тисяча триста чотирнадцятому році Роберт Брюс розбив англійців і звільнив Шотландію. Він розумів, що для подальшого протистояння з Англією йому потрібні союзники. Роберт вирішив звільнити від англійського панування Ірландію, яка мала стати союзницею Шотландії у подальших війнах. У тисяча триста п'ятнадцятому році шотландське військо чисельністю в п'ять тисяч воїнів, очолене молодшим братом Роберта Едуардом Брюсом, висадилось в Ольстері. У битві при Конорі шотландці розбили місцевий англійський гарнізон і отримали підтримку від ірландців, в першу чергу від клану Онейлів. Едуард Брюс пішов на південь, де у битві при Келсі розбив ще одну англійську армію. Але шотландці не змогли утримати території, тому вони просто розграбували тутешні міста і повернулись на північ. Уже наступного року Едуард проголосив себе верховним королем Ірландії і знов розбив англійців у битві при Шері. Надалі вся стратегія Едуарда звелася до того, що він здійснював грабіжницькі рейди вглиб острова. Невдовзі в Ірландії через війну, грабунки і посуху почався голод. Ірландці звинувачували шотландців і через це покинули війська Едуарда Брюса. Знекровлені затяжною війною шотландці не могли протистояти англійцям, які постійно отримували підкріплення з Англії. Вже в тисяча триста вісімнадцятому році англійці спробували вибити Едуарда з Ірландії. Війська зустрілись при Фогарті, де англійці розбили шотландців, і Едуард загинув у битві.
Здавалось, після поразки цього походу уже ніхто не зможе вигнати англійців з Ірландії. Але в середині чотирнадцятого століття Європою прокотилася епідемія бубонної чуми або Чорна смерть. В Ірландію вона прибула в тисяча триста сорок восьмому році. Різний спосіб життя англійців та ірландців зіграв ключову роль в епідемії. Англійці жили переважно в містах, ірландці проживали по селах. Оскільки найбільша епідемія лютувала саме в містах, більшість англійців в Ірландії просто вимерли від чуми. Англійські поселення практично знелюднилися, а ті англійці, які пережили чуму, зазвичай тікали з острова. Станом на тисяча триста шістдесятий рік англійці в Ірландії проживали тільки навколо Дубліна, де їхні землі називали англійським пейлом. Хоч на папері англійці досі вважали всю Ірландію своїми володіннями. Оскільки більшість англійців в Ірландії просто зникла, на острові знов почала розвиватись ірландська культура. В історію цей процес увійшов як ґельське відродження. Англійці реагували заборонами. Так, в тисяча триста шістдесят сьомому році видали статут Кілкена, збірку законів, яка забороняла англійцям в Ірландії переймати ірландську мову, традиції та звичаї. У тисяча триста дев'яносто четвертому році король Англії Річард Другий вирішив знову завоювати Ірландію. Його перший похід мав деякий успіх. Він зумів захопити низку ірландських земель на півдні та сході Ірландії. Ці землі він роздав своїм лордам, серед яких найбільше земель отримала сім'я Фіцджеральдів, що проживали в Ірландії ще з часів вторгнення Стронгбоу у тисяча сто сімдесятому році. Другий похід Річарда Другого в Ірландію уже не був успішним. Через те, що престол в Англії захопив його двоюрідний брат Генріх Болінгброк, Річарду Другому довелось поспіхом вертатись до Англії. Протягом п'ятнадцятого століття англійцям знову було не до Ірландії. Спочатку їх чекала столітня війна, що розгорілася із новою силою, а потім Англія занурилася у війну червоної та білої троянд. У цій війні англійські лорди з Ірландії переважно підтримували йорків, а коли корону захопили Тюдори, Ірландія стала плацдармом для повстань Ламберта Сімнала та Перкіна Ворбека. Зрештою, Ірландія на початку шістнадцятого століття мало чим відрізнялась від Ірландії давньої. У тисяча п'ятсот шістнадцятому році англійські чиновники так описали її. Понад шістдесят графств підконтрольних ворогам корони, там править більше шістдесяти вождів, що називають себе королями, живуть за рахунок війни і нікому не підкоряються. Також в Ірландії є тридцять англійських правителів, які дотримуються такого ж ірландського порядку. Кожен з них воює або живе в мирі, не питаючи про це у короля. Фактично у такому стані Ірландія жила весь час. І шістнадцяте століття не принесло змін на острові.
Але цього разу змінилась уже Англія. Тепер це була централізована держава з практично абсолютною владою короля. Новий король Генріх восьмий планував встановити таку владу і в Ірландії. Тут варто згадати родину Фіцджеральдів. Джеральд Фіцджеральд, граф Кілдера, подібно до інших воював із ірландськими кланами і з іншими англійськими лордами, при цьому практично не виконуючи наказів з Лондона. За це його двічі викликали до столиці та ув'язнювали в Тауері. Вперше у тисяча п'ятсот двадцять шостому році він просидів чотири роки, а з другого призову у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році Джеральд уже не повернувся. За вбивство ірландців, які служили англійській короні, його вкотре ув'язнили в Тауер, де він і помер. Поки Джеральд Фіцджеральд сидів у Тауері, графством Кілдер правив його старший син Томас, відомий також за прізвищем Шовковий Томас. Коли до нього дійшли чутки, наче його батька стратили, Томас зібрав війська і проголосив себе королем Ірландії, кидаючи виклик англійському королю. Його війська швидко захопили більшість англійських земель, але йому таки не вдалося захопити Дублін. У тисяча п'ятсот тридцять п'ятому році він зазнав поразки під стінами міста. Невдовзі в Ірландію прибули англійські війська і відбили графство Кілдер. Надалі Фіцджеральд продовжував вести боротьбу проти королівських військ, але зазнав декілька поразок. Він сподівався отримати допомогу від ірландців, але ті не стали союзниками Томаса. Зрештою, наприкінці тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року Фіцджеральд здався королівським військам і повторив долю батька. Його відправили до Лондона і стратили наступного року. Англійські війська таки не покинули Ірландію. Вони пройшлись островом, примушуючи ірландських правителів скласти присягу Генріху восьмому. Аби закріпити свою владу над островом, англійці відбирали землі в ірландських кланів і повертали уже як приватну власність для ірландських королів, які відтепер ставали звичайними лендлордами. Так, Онейли стали графами Тайрона, О'Брайени графами Томонда, а лорди Макбурки, що походили з англійців, але асимілювалися, стали графами Кланрікарди. Така земельна політика отримала назву капітуляції та повернення. А в тисяча п'ятсот сорок другому році Генріх восьмий коронував себе як короля Ірландії, остаточно закріпивши владу англійської корони над островом. Таким чином, під кінець доби середньовіччя Ірландія після століть роздробленості повністю опинилася під владою англійців. Чи їм так тільки здавалося? Адже незабаром на англійців чекав новий етап тривалої боротьби з ірландцями, які без перестанку піднімали повстання проти завойовників, виборюючи свою свободу.